Дякую вам, Вілена Володимирівна. Запрошую до слова Олексія Олександровича Цибка, міського голову міста Сміла Черкаської області. Підготуватись Крикун Юрій Юрійович.
Доброго дня, шановні колеги, головуючий. Я хотів би вам сказати, що окрім міського голови, я ще був капітаном національної збірної, президентом Федерації регбі України. І якраз цей досвід і ці знання дають можливість зараз створювати дитячі школи, які по Україні зараз будуються, а саме в Маріуполі. В 17-му році до нас прийшли і сказали: Бога немає, є ідеологія. В 91-му році сказали, що ідеологія ця неправильна. І залишилась пустота. Що ми виховали? Ми виховали війну на сьогоднішній день. І колег з Сєвєродонецька я дуже чітко почув, будучи учасником на сході підрозділу батальйону «Дніпро», цих подій, Маріуполь, Новоазовськ. І я почув від цих слів, що вони все хочуть вкласти в дітей, всі кошти, щоб виховати їх з завтрашнім днем, з наповненням любові до своєї держави, до своїх батьків. Тому що якщо ми не будемо вкладувати гроші сьогодні в наших дітей, то завтра ми прийдемо знову ж таки до цього колапсу. Тому в мене конкретна пропозиція, щоб була можливість в цьому сесійному залі розглянути закон про спонсорство і меценатство, а також, як міський голова, вам заявляю, що ніяка децентралізація не витягне з місцевого бюджету реконструкцію стадіонів. Якщо ми дітям не дамо умови, ми дорослі, то все, що ми тільки що казали, не має ніякого сенсу. Перш за все, держава повинна дати умови. Умови для того, щоб туди діти зайшли, щоб їм це було цікаво, а потім уже наступне. Тому з повагою, і я думаю, що з проектом до міністра молоді і спорту я звернуся саме з підтримкою того, щоб ви підтримали в Маріуполі академію регбі для дітей 8-9 років. І ця програма, вона дасть свої позитивні шляхи розвитку для розвитку дитячого спорту всієї України. Тому з повагою і слава Україні!
Героям слава!